Успішний успіх, ідеальні сторінки, ідеальний інстаграм, Ютуб, взагалі всі соцмережі. Ти показуєш, який ти ідеальний, класний, ти найкращий, твій бізнес розквітає, в тебе оборотка прям кипить, записи на 3 місяці вперед, а 7 мільйони вкладення, яке ти вклав там і за півроку окупив. І я успішний бізнесвумен, блогер, топовий грумер і так далі. Але майже ніхто не говорить, якою ціною воно дається. І цього року я зрозуміла одну річ. Не кожен успіх вартий такого життя. Я в грумінгу вже багато років, і я стригала по лоу-прайсу, і мене клієнти не цінували, і я себе не цінувала. Тобто я максимально віддавалася цій професії, тому що я була більш молодіша, амбіційна. Тобто я і робила кучу класних проєктів, але з цього нічого не заробляла. Але всі вважали, що я в своїй ніші дуже багато зробила і я успішна. Чому успішна, я так і не зрозуміла. І довгий час я дійсно думала, що проблема в мені, що я просто мало роблю і сильно не стараюсь. Хоча я так сильно працювала і так вигорала, ну не кожен грумер буде стригти собаку в 4 ранку. І знаєте, чому нас не вчать саме головному в цій професії? Нас не вчать в цій професії жити. Нас вчать тільки працювати, стригти, бути грумером. А про вигорання, про те, якою ціною це все дається, всі мовчать. І тому з грумінгу багато людей і уходить, і багато людей не розуміє, що робити далі, коли вони стали топ-майстрами і, наприклад, не хочуть бути підприємцями. Тобто тайм-менеджмент – наше все. Але коли ти робиш план своєї роботи, не тільки свого життя, то і думаю, і ми менше будемо вигорати і розуміти один одного більше. Багато хто знає, що в мене є і офлайн-бізнес, і онлайн-бізнес. Тобто я сюди пішла не через те, що я хочу стати підприємцем, я сюди пішла, щоб вижити, тому що я зрозуміла, що я в грумінгу досягла стелі. І коли я вигорала як грумер, мені навіть не могли пояснити, чому я люблю свою професію, але вже не можу в ній існувати. І коли я зрозуміла, що я хочу мати систему, тобто структурувати свій бізнес, роботу і розуміти, куди я далі йду, більше розуміти свою професію не тільки як стригти собак, але і чому грумери вигорають, чому там <laughs> багато хто кого ненавидить, тобто чому ми не можемо об'єднатися. Тобто, знаєте, така трошки психологія також в бізнесі, чому у нас там просто жахлива маржинальність, низька рентабельність. Я просто завжди хотіла щось будувати більше, ніж просто там свій графік, як стригти собак, хоча я це дуже обожнюю.
Але коли ти розумієш, що ти вже досяг певної мети, ти або йдеш далі, або йдеш з цієї професії. І зараз моє улюблене про те, як ми себе порівнюємо з іншими, з тими, у кого все вийшло. Ми дуже часто порівнюємо себе з іншими, бачимо, як інші там швидко чогось досягають, мчаться, у них там успішний успіх. Дійсно, все прекрасно, але за цією картинкою часто стоїть просто дуже сильне виснаження, вигорання, депресії, антидепресанти і життя, яке ти не хотів точно жити, тому що нам цього просто ніхто не розказує. Не кожне життя, яке виглядає успішним, це життя варто жити. Тому в цій системі <laughs> важливо обирати тільки себе, а не дивитися, як хтось робить. В цьому році до мене дійшло саме головне, да, тому що я в вигоранні була там 3 роки майже, плюс в мене дитина. Я почала просто питати в себе інакше, чи мені ок в цьому темпі? Чи хочу я так жити через 5 років? Комусь підходить і мережа, комусь просто салон, комусь міні-студія, комусь там інші формати, інший шлях, і ти там такий розумієш, що грумінг – це не твоє. Але ти дивишся на інших і ти зраджуєш себе, тому що ти не розумієш, чого ти хочеш. Ти хочеш так, як хоче хтось інший. Тобто, знаєте, <laughs> інсайт, просто прислуховуватися до себе. І це нормально. Ненормально, коли ти хочеш жити не своє життя. Саме тому, знаєте, коли я декілька років створила групу Community of Groomers, можете перейти за посиланням в описі. І знаєте, що саме класне? Там грумери говорять про реальність, про гроші, про бізнес, про втому, про розвиток. Тобто, знаєте, це такий чатик, коли ти там з подружками зібрався на каву, і ви просто прийшли пожалітися один одному, тому що розумієте, що ви не витримуєте. В інстаграмі я теж вирішила показувати своє життя як грумера-підприємиці, як мами однорічної дитини, як я взагалі і сама все робила, потім делегувала. Тобто успішний успіх – це, напевно, не моє, тому що я розумію, що я просто не ідеальна. І, знаєте, це класно собі признатися в цьому. Хотіла зробити ось такий маленький меседж, який до мене прийшов в цьому році. Да? Тобто це такий підхід, який міняє твоє життя, коли ти думаєш, замислюєшся про те, що варто робити тобі. Знаєте, це та дійсно темна сторона в нашій ніші, у грумінгу, яку ніхто ніколи не висвітлює. І якщо ви думаєте, що все так легко дається, на жаль, ні. Наприклад, я просто для себе обрала, що мені комфортно зараз так, у мене такий період життя, і це окей. Якщо ви, наприклад, не можете в цей певний період життя там зробити те, чого ви б хотіли, ви можете просто зачекати, просто відкласти чи якесь навчання, чи конкурси, чи відкрити свій салон, чи там школу і так далі. Тобто ніколи не кажіть собі, що ви не можете, ви все зможете. І, будь ласка, не порівнюйте себе ні з ким ніколи. Я готова іноді такі спічі записувати, тому що я розумію, що Мені потрібна була там в певний час підтримка, якої я не сильно отримала. А сьогодні б хотілося підтримати саме тебе, якщо ти, наприклад, знаходишся в певному періоді вигорання, або коли тобі настільки погано, що ти просто не знаєш, що тобі робити далі. Тобто дуже класно, коли ти оцінюєш своє життя, точка А, точка Б, все береш в свої руки. Тому підписуйся, став лайк і обов'язково пиши тему, яка тобі наболіла за всі роки в твоїй професії.